Друзі, вітаю вас на нашому YouTube-каналі. І сьогодні у нас на огляді лінійка наших бензинових газонокосарок. Поговоримо про їх загальні переваги, особливості та про те, під яку ділянку яку з них краще обирати. Поїхали! До загальних переваг хотів би віднести те, що всі три моделі чотирьохтактні, а це означає, що мастило в картер заливається окремо, паливо окремо. Травозбірники у наших газонокосарок виготовлені зі зносостійкого нейлону, деякі в них металеві, а колеса рифлені, що дозволяє краще маневрувати на нерівних поверхнях. І тепер поговоримо про кожну модель окремо і розпочнемо з моделі Dnipro-M сорок. Потужність даної моделі два і один кіловат, а ширина скошування сорок сантиметрів. Висота скошування регулюється боковим важелем. Важить вона двадцять кілограмів, а швидкість обертання косильного ножа дві тисячі вісімсот обертів на хвилину. Об'єм травозбірника складає сорок літрів, чого цілком достатньо для роботи з ділянками до дванадцяти соток. Перед запуском необхідно залити чотирьохтактне мастило у картер та дев'яносто другий бензин у паливний бак. дев'яносто другий бензин – це рекомендація. Ви можете використовувати і дев'яносто п'ятий. Праймером підкачуємо паливо в карбюратор. Затискаємо важіль зчеплення та запускаємо газонокосарку. Все дуже просто. Дана модель не самохідна і вона має сім положень висоти скошування трави. І оскільки ця модель більш побутова, у неї відсутня функція мульчування та бокового викиду трави. Можна переходити до моделі Dnipro-M сорок шість потужністю два і сім кіловат. За рахунок збільшеної потужності вона вже розрахована на ділянки до шістнадцяти соток, і ця модель уже самохідна. Для тих, хто не знає, що таке самохідні газонокосарки, це газонокосарки, у яких є задній привід. Ви затискаєте зчеплення, запускаєте газонокосарку, і у неї є додатковий важіль, який вмикає задні колеса. Її не потрібно буде самому штовхати, вона буде їхати самостійно. Ширина скошування даної моделі сорок шість сантиметрів, про що свідчить її цифра у назві. Висота скошування регулюється від двадцяти п'яти до сімдесяти п'яти міліметрів і має сім положень. Об'єм травозбірника складає шістдесят п'ять літрів, і на ньому, уже на відміну від попередньої моделі, є спеціальний індикатор заповненості. Ця газонокосарка має чотири режими роботи. Перший – це збирання трави у травозбірник. Другий режим – це бічний викид трави, коли відкривається бокове вікно. Третій режим – це задній викид трави. І четвертий – це режим мульчування. Мульчування – це режим, на якому боковий та задній викид трави перекриті, і трава перебивається декілька разів у самій деці. Це необхідно, якщо ви не хочете прибирати траву і вона залишиться там, де ви її скосили, або ж для того, щоб їй легше було перегнивати у компостних ямах. До речі, із зручностей у цієї газонокосарки є функція самоумивання деки. До неї можна підключити шланг з водою, і дека буде сама умиватися. І давайте нарешті запустимо цю модель, і я наочно покажу, що таке самохідна газонокосарка. Боковий важіль заслонки переводимо на режим старт, смикаємо за стартер.
І переводимо на режим Run. І коли оберти вирівнялись, ми затискаємо задній важіль, і при цьому газонокосарка сама їде. І оскільки ми поговорили про сорок шосту модель, можна переходити до моделі Dnipro-M п'ятдесят три, уже більш професійної, яка розрахована на ділянки до двадцяти двох соток. Однією з основних переваг даної моделі є наявність електростартера. Вам не обов'язково смикати за стартер ручний, ви можете затиснути щеплення, заслонку на положення старт та з ключа запустити вашу газонокосарку. І все, і вона запустилася з ключа. А щоб заглушити, необхідно відпустити щеплення. І звісно, що крім електростартера, тут присутній і ручний стартер. Також в цьому режимі вона запускається дуже легко. Потужність цієї моделі три і шість кіловат, а вага складає тридцять шість кілограмів. Ширина скошування п'ятдесят три сантиметри. І висота скошування, як у попередньої моделі, регулюється від двадцяти п'яти до сімдесяти п'яти міліметрів. І як у попередньої моделі, вона має функцію самоочищення деки шляхом підключення шлангу з водою до верхньої частини деки. Ну і з приводу режимів скошування, як у попередньої сорок шостої моделі, їх тут чотири. Задній, бічний, збір в травозбірник та режим мульчування. Ну і оскільки теоретичну частину ми з вами пройшли, я пропоную переходити до тестування і розпочнемо з сорокової моделі. Сороковою газонокосаркою зараз відокремлю трикутну ділянку та почнемо її викошувати. Я б сказав, процес скошування трави газонокосаркою можна назвати творчим, особливо коли одразу неозброєним оком видно різницю до та після. Але враховуючи те, що я зараз косив на пагорбах, сороковою моделлю було трошки складнувато, особливо штовхати її вгору. Зараз подивимось, як впорається сорок шоста модель, самохідна. Я її не штовхаю, вона їде сама. Під час роботи газонокосарками вам слід детально дослідити ділянку, яку ви будете викошувати, щоб у вас не трапились сюрпризи під час роботи. Однозначно хочу сказати, що сорок шостою газонокосаркою було легше працювати саме на цій ділянці, аніж сороковою, оскільки вона самохідна і навіть перебивала невеличкі гілки, які траплялися на шляху. А от залишок цієї ділянки ми докосимо п'ятдесят третьою моделлю. Також без зайвих слів запускаємо і починаємо працювати.
Ось так легко і швидко вдалося викосити ділянку приблизно в триста квадратних метрів нашими бензиновими газонокосарками. Враховуючи те, що ділянка знаходиться під нахилом, зручніше було працювати самохідними газонокосарками сорок шостою та п'ятдесят третьою моделями. І все як завжди, посилання на ці газонокосарки ви можете знайти в описі під цим відео. І не забувайте поставити вподобайку нам та підписуватись на наші соцмережі. На все добре!